Після нетривалої перерви, чому Росія знову вивела у Чорне море ракетоносії і скільки на них може бути калібрів? Ішов, як завжди, першим. Історія легендарного оборонця Ірпеня Сєваса, який загинув на Сумщині. Без телефонних дзвінків та передач, чи зможуть адвокати кримського політв'язня Сервера Мустафаєва оскаржити умови його утримання в російському СІЗО? У Чорному морі на російській міні підірвалося судно під прапором Панами. Балкер прямував під завантаження зерном до одного з дунайських портів. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Судно втратило хід і керування, зайнялася верхня палуба. Щоб уникнути затоплення, капітан посадив корабель на мілину. До нього направили буксир доставити судно в порт, а також катери морської охорони та рятувальної служби. Як розповів керівник Одеської обласної прокуратури Ігор Домущей, медична допомога знадобилася двом морякам.
Судно зазнало пошкоджень, і ми розуміємо, що ця міна, вона належить Збройним силам Російської Федерації. Отримав поранення капітан судна, отримав поранення матрос, громадянин Єгипту, який перебуває зараз в місті Ізмаїл в лікарні з контузією і ушкодженням правого стегна.
Росіяни знову вивели в Чорне море ракетоносії, розповіла Суспільному очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, тривалий час цих суден не було на бойовому чергуванні. Сьогодні ж зафіксували про виведення відразу трьох.
Спорядженість їх разом може сягати 16 калібрів. Це дуже потужний сигнал про підвищення ракетної небезпеки на цьому напрямку. Знаючи, що вони давно вишукували варіації щодо ураження енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, будь-якої промислової інфраструктури, яка важлива для функціонування української економіки. Ну і, звісно, не залишається поза увагою припортова інфраструктура, яка також не дає спокою ворогу.
Я коли сварилася на чоловіка там щось і кажу: "Саша, я навіть не знаю, як тебе образити. Скажу тобі, що ти не мужній, а в тебе є замужність. Скажу, що ти невідважний, в тебе є там, що у нас там, да, за відвагу. Скажу, ну і в общем, так навіть і посваритися не можна. Толком".
На цих кадрах дружина загиблого військовослужбовця, кримчанина Олександра Ткаченка, показує нагороди чоловіка, які він здобув, боронячи Україну. Сім'я родом з Севастополя, звідти й позивний Сєвас. Валентина розповідає, як познайомилася з чоловіком. Сєвас був інструктором з піших походів, водив туристів у Кримські гори. У 2011 році під час одного з таких походів і зустрілися.
З Севастополя ми їхали до Бахчисарая, а потім ми 7 днів були в поході. Через місяць він вже, ну, Він мені вже освічився.
Олександр мав проукраїнську позицію. В походи завжди брав червоно-чорний прапор УПА. У 2013 році вирішив пов'язати життя з армією. Пішов в морську піхоту, що базувалася у Феодосії. Служив там до окупації півострова. У 2014 році разом з побратимами переїхав до Миколаєва, де базувалася морська піхота.
Їдемо.
Згодом за чоловіком поїхала і родина.
Але потім, коли в нас там почали вже вішати ці тряпки рашкінські, і вже я в один день не витримала цього, я просто сказала, все, ми завтра збираємося і їдемо так. У мене був дуже великий страх, що якби Крим закроють, і я не зможу, ну, звідти виїхати.
З початком окупації Олександр брав участь в АТО. Воював за Маріуполь на Донеччині. У відпустках був інструктором з полку «Азов». За 3 роки, як закінчився контракт, перебрався до Ірпіня під Києвом, де на нього вже майже рік чекала дружина та дві доньки.
Ну, він працював там в охороні, ну, якось такими всякими, там, питався якось себе знайти, вот, але йому було дуже важко. Тобто він тут два роки отак він пропрацював.
Пізніше Сєвас отримав канадський грант на створення ферми на Херсонщині. Придбали будиночок у селі, що за 30 хвилин їзди від Криму, і вирішив розпочати свій бізнес.
Саша так загорівся цією ідеєю. Зараз там все рознесли вже і покрали. Вот, і в нашому домі, як мені сказали, зараз живуть російські військові.
23 лютого у переддень повномасштабного вторгнення подружжя з Ірпіня приїхало на Херсонщину та дізналися, що буде наступ.
Коли ми проїжджали Умань, то було десь там 4 ранку, мені здається, і я почула вибух. І Саша мені каже, ну все, війна почалась.
Вдома в Ірпіні Сєвас очолив штурмовий підрозділ, координував бойові дії на двох блокпостах.
Він мені розповідав, як вони там угнали БТР, просто ті приїхали, там щось зайшли в магазин, вот, і, ну, залишили ключі. І він побачив і каже, я заскочив, ну, і ми <laughs> уїхали на цьому БТР. Вот, тобто в них було дуже, ну, в них там половина, мабуть, зброї то була трофейна.
34-річний Олександр Ткаченко загинув 9 листопада 2023 року у Сумській області. Він підірвався на встановленому ворогом фугасному саморобному пристрої. Перед цим надіслав дружині повідомлення, як повернеться, зателефонує. Та дзвінка від нього Валентина не дочекалася. Його прах поховали на Ірпінському кладовищі. В Олександра залишилися три доньки – Ніколі, Злата та Руслана, яка народилася цьогоріч улітку. Її назвали на честь безвісти зниклого товариша Сєваса. На згадку про батька вдома залишилася його обгоріла гвинтівка, з якою звільняв Київщину. Анастасія Діденко, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.
Адвокати кримського політв'язня Сервера Мустафаєва готують касаційну скаргу на рішення суду в Рязані, який розглядав позов щодо умов утримання в слідчому ізоляторі кримця. Рязанський суд не взяв до уваги жодних доказів про порушення прав бранця, розповіла захисниця Лілія Гемеджи. За її словами, у СІЗО Мустафаєва відібрали ліки та літературу і не дозволили дзвінок дружині.
Решение ожидаемо было Таким, которое не отвечает закону, объективности. В иске, точнее, в удовлетворении апелляционной жалобы Мустафаева было отказано.
Сервер Мустафаєв, координатор громадського об'єднання «Кримська солідарність», у 2018 році після обшуків російські силовики його заарештували в Бахчисараї в окупованому Криму, а у вересні 2020 року суд в Ростові-на-Дону засудив до 14 років позбавлення волі. Звинувачення проти нього долучили до бахчисарайської справи Хізб ут-Тахрір.